Щодня і щоночі, попри лютий мороз та нестерпну спеку. Рятувальники – це ті, хто кожного дня вступають у боротьбу з хаосом стихій. Саме вони стоять між життям і смертю, між руїнами та надією. Їхня робота – це тиха, але невпинна боротьба за кожну людську долю в найтемніші часи. Сьогодні, сімнадцятого вересня, в Україні відзначається День рятівника. І навіть професійне свято кременчуцьким рятувальникам довелося відзначити в укритті, адже ворог невпинно намагається знищити усе українське.
Сьогодні ми святкуємо наше професійне свято, День рятівника. Я в першу чергу хочу вас подякувати за вашу службу, за вашу відданість, за ваше служіння вашій справі, яку ви обрали, за вашу рішучість. Ви дійсно в сьогоденні герої без зброї. Я хочу подякувати вам і вашим сім'ям, побажати вам здоров'я, миру, злагоди, наснаги і всього найкращого.
Міський голова Віталій Малецький привітав із професійним святом кременчуцьких рятувальників та вручив найкращим відзнаки від міської влади.
Хочу від усієї Кременчуцької громади подякувати вам за роботу. Дякуючи вашій роботі, ми знаємо, що навіть якщо ворог десь якимись залишками своїх поганих шахедів влучить в об'єкти інфраструктури, наслідки будуть максимально швидко ліквідовані, пожежі локалізовані і погашені. Тому, чесно, дуже дякую за роботу. Громада цінить це. Ми намагаємось підтримувати підрозділи Де Ес Ен Ес. Ви це знаєте, ті, хто стоїть і за спиною наших захисників, і ті, хто стоять перед цивільним населенням, перед громадами, зупиняє ворога і наслідки його агресії. Тому вам за це велика подяка і головне – здоров'я і всім повертатися без втрат після виконаних успішно завдань.
Під час війни рятувальники стали справжніми героями. Часом вони працюють під обстрілами, ризикуючи власним життям, щоб дістати поранених чи забезпечити безпечний вихід з-під завалів. Їхня сміливість і самопожертва безмежні. Кожен їхній вихід на виклик може бути останнім. Проте вони знову і знову виходять у бій, бо розуміють, що від їхніх дій залежить життя цивільних, які опинилися в епіцентрі жахливих подій.
З честю скажу, з професійним святом, колеги. Слава Україні!
Висловлюю вам щиру вдячність від себе особисто і всього колективу нашої військової частини. Ви дійсно завжди знаходитесь поруч. Ви дійсно, хто першими приходите на допомогу як людям, так і всім постраждалим, потерпілим. Ви перші, хто завжди підставить плече, ви перші, хто врятує.
Шановні колеги, надзвичайно приємно вітати ваш потужний колектив з вашим професійним святом. Прийміть привітання, прийміть найкращі побажання, щоб саме головне, кількість виходів на службу завжди співпадала з кількістю повернень додому. Разом до перемоги!
Вітаємо українських рятувальників із професійним святом. Нехай ваша праця завжди буде гідно оцінена, а ваші серця сповнені силою і мужністю. Бажаємо вам міцного здоров'я, стійкості, мирного неба та якомога менше тривожних викликів. Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.